Продовжуємо працювати із темою 19 «Західноукраїнські землі у складі Австро-Угорщини на початку ХХ століття». Ми зупинилися на завданнях на відповідність, отож з них і почнемо. 25-26 завдання працюємо всі разом. Перед нами організації, ну, ключові події і дати, з якими ми працювали в попередньому відео. Карта, схема, підказка у нас була. Отож, ми шукаємо правильні відповіді. Перед нами Чернівці, Руська Рада або Селянська партія. І ми з вами визначали, що вона була утворена у 1909 році. Польсько-український компроміс, який стосується створений було для того, щоб поляки не притісняли українське населення, і розглядалося питання створення українського університету. Це 1914 рік, основні положення якого не були виконані, положення цієї компромісної угоди через початок Першої світової війни. Український Січовий Союз або Українські січові стрільці, 1912 рік, і організація «Пласт», яка утворилася у 1911 році. Всі ці події у нас були на карті схемі, підказці із датами і подіями. Ідемо далі. Ми шукаємо, у нас є прізвища діячів даного періоду, і треба їх пізнати за описом. Отож, поїхали. Ну, давайте вже почнемо працювати із літерами. Лідер Української радикальної партії, засновник Січ. І одразу пізнаємо за назвою організації. Це у нас, так, буковка А, це у нас Кирило Трильовий. Ой, вибачте, Трильовський. Так, це у нас була буковка А. Йдемо далі. Сокіл. Ось уже за ключовими поняттями шукаємо сокіл. Це Іван Боберський. Відмічаємо. Так, буковка В. Історик, політолог, організатор Українська демократична хліборобська партія. Ну, вона утворилася значно пізніше, уже після завершення Першої світової війни, тому до цього періоду взагалі немає відношення. Її очільник Сергій Шемет, у нас його також немає серед всіх цих варіантів.
Митрополит Греко-католицької церкви. Ну, я сподіваюся, всі одразу здогадалися і впізнали людину, яка знаходиться на зображенні позаду мене, це Андрій Шептицький. І у нас залишився останній варіант – Августин Волошин. І зараз подивимося, яку характеристику пропонують до цього історичного діяча. Закарпаття дивимося, греко-католицький священник і редактор тижневика «Наука». Все, що у нас було з вами описано під час підготовки до цієї теми. Хронологія, хронологічна послідовність. Ну, я думаю, ніхто зараз не буде довго думати, тому що всі ці ключові організації, їх небагато, їх треба запам'ятати, вивчити, і вони стосуються кінця 19-го, початку 20-го століття. Отож, розставляємо за хронологією. Організація «Батька Сокіл», після неї організація «Січ», «Пласт» і нарешті «Січові стрільці». Ідемо далі. Послідовність. Що ми тут бачимо? Реформа парламенту, вже про неї також згадували, страйковий рух, торгівельна спілка у нас відноситься до такого кооперативного руху активного і Українська кафедра літератури при Львівському університеті. Ну, поїхали. Страйковий рух у нас починається від активний на території Галичини, тільки на початку ХХ століття, а кафедра при університетах, що історії України, що української літератури, це кінець 19 століття. Отож, відмічаємо його найпершим. Страйковий рух, який на початку ХХ століття, 1902 рік іде наступним, реформа якраз та після нього була проведена, і спілки у нас починають утворюватися напередодні Першої світової війни. Саме так ми з вами розставляємо хронологічну послідовність. І останні два запитання на знайти три правильні відповіді. На економіку. Які галузі промисловості найбільш успішно розвивалися? Ну, я думаю, ні в кого не виникне труднощів, якщо ми скажемо, що це лісопереробна промисловість, нафтодобувна, цукру тут до 1910 року не було. Вугільні басейни у нас відносяться більше до території Наддніпрянської України і разом із текстильною промисловістю, а хімічна – це та промисловість, яка дійсно була представлена на третьому місці на західноукраїнських землях. А тепер шукаємо у 30-му завданні спільні риси економічного розвитку Наддніпрянщини і західноукраїнських земель. Спільні риси. Ну, ми говоримо про 20 століття, а значить, про існування такого суспільного прошарку, як найманих робітників і поширення експлуатації. Іноземні інвестиції також у нас були присутні і на території Західної України, і на території Наддніпрянщини. Переважно в сільському господарстві не погоджуємося і для того, і для того регіона. Провідна галузі на території Наддніпрянщини деревообробна не погоджуємося. Піднесення промисловості з кінця у нас іде 19 століття не погоджуємося. А от найбільш розвинутими були сировинні галузі і галузі первинної обробки. Це у нас нафта якраз то і деревообробна. А з цими ну, вугільна промисловість, якщо на Наддніпрянщину, от цукрові буряки на Наддніпрянщині, оце ми з вами погодимося. Тобто так ми швиденько з вами пробіглися по 19 темі. Тема не складна, вона невелика за обсягом, невелика кількість у нас основних дат із теми і історичних постатей. Тому, сподіваюся, з усіма основними питаннями ми з вами впоралися. До зустрічі, успіхів!